Житомирська область розпочинає процес об'єднання територіальних громад. Відповідний закон про добровільне об'єднання був підписаний президентом України Петром Порошенко 3 березня. Наразі першим кроком на шляху до об'єднання громад є розробка проекту перспективних планів формування територій кожної громади області, які будуть об'єднуватися. Саме цьому питанню була присвячена нарада в облдержадміністрації за участю керівництва області, керівників районів та експерта з питань децентралізації Юрія Ганащука. За його словами, децентралізація влади має три аспекти – розмежування повноважень між державою та органами місцевого самоврядування, реформа адміністративно-територіального устрою та фіскальна реформа, яка на даний час фактично вже зроблена.
Якщо хтось думає, що відіграють назад або зупинять перші дві, то це вже неможливо. Це я вам прямо кажу, якщо в когось були ілюзії, можете їх забути. Назад не відкатають.
Про позитивні сторони добровільного об'єднання громад наголошував і голова Житомирської ОДА Сергій Машковський. Як приклад, Бюджетний кодекс України обіцяє добровільним об'єднанням чимало переваг порівняно з чинними міськими, селищними та сільськими радами. Однією з таких переваг стане фінансова підтримка у вигляді субвенцій з державного бюджету.
Всі ви прекрасно знаєте, що об'єднані територіальні громади прирівнюються і наділяються усіма правами, які мають міста обласного значення, а це і отримання податку на доходи фізичних осіб, а це і можливість отримання базової дотації, а це і прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом в отриманні освітньої, медичної субвенції та субвенції на робітничі кадри.
Законом установлено порядок створення об'єднань громад та припинення діяльності органів місцевого самоврядування, які вирішили створити об'єднання. Закон визначає повноваження сільських старост, які будуть представляти інтереси територіальних громад, що входять до складу добровільних об'єднань.
Ми говоримо за об'єднання насамперед навкруг міст обласного підпорядкування. Ми говоримо за об'єднання навкруги міст районного значення. Третя черга, ми говоримо там, де історично були районні центри, і тільки село з селом, там, де немає інфраструктури, ми говоримо на потім.
Також Віталій Француз та Сергій Машковський підписали спільне розпорядження про створення регіональної робочої групи, яка буде займатися розробкою перспективного плану формування територіальних громад Житомирщини.